Наступний наш герой Сергій Параджанов, розмову про якого я побудую іншим чином. Я сконцентруюся на двох його основних творах, на «Тінях забутих предків» і «Цвіті гранату», причому почну з останнього. Насправді аналізувати Параджанова досить важко, тому що ряд його фільмів був взагалі, ну, знаєте, ідеологічні утиски шістдесятих – це трішки не те саме, що тридцяті. Це вже такий, це тиск, який набуває більш бюрократичних ознак. І тому ряд е, фільмів, е, перших фільмів Параджанова, якими часто невдоволена керівна верхівка, якими часто невдоволена цензура, вони якось е, акуратненько так хиляться у потрібний бік, е, і часто він знімає удвох, фільмує не як один режисер, а як сорежисер, так? І от найбільше, напевне, найбільш його, найбільше саме параджановські твори, це ті, що я сказав, так, «Тіні забутих предків» і «Цвіт гранату». Чому я хочу для початку звернутися до «Цвіту гранату»? Тому що там видно от усю чистоту параджановського методу. Насправді буде дещо несправедливо вважати, що е, «Тіні забутих предків» – це його такий бенефіс, тому що це е, спільна робота трьох великих постатей українського кінематографу: Юрія Іллєнка, який був там оператором, власне, Сергія Параджанова, і Івана Миколайчука, який там зіграв дебютну роль і про якого я говоритиму на завершальній частині лекції. От з «Цвітом гранату» стає очевидним, що саме тво-, що саме хоче творити Параджанов у кіно, а треба згадати, що е, він не дотримувався тих же поглядів, що й його сучасники. Тобто Параджанов фактично не користувався системою Станіславського при роботі з актором і е, віддавав перевагу натурщикам. Так? А, до речі, це, певне, і споріднювало його з П'єром Паоло Пазоліні, яким Параджанов дуже захоплювався і, е, власне, дуже віддавав шану його фільмам. Як пам'ятаємо, Пазоліні теж користується більше типажем, більше типажними акторами. Так? От о, Параджанов у «Цвіті гранату» фактично без слів розповідає історію поета СаятНови, де засобами кінематографу намагається вловити сам світ поезії. Насправді, от через «Цвіт гранату» Про нього можна сказати як от безпосередньо поетичне кіно у прямому значенні, тому що візуальний ряд Параджанова, візуальні експерименти Параджанова, вони передають те саме, що ми маємо вловити у поезії, так, яку ми не сприймаємо сюжетно, яку ми не сприймаємо наративно, поезія все ж таки посилається на чуттєве й емоційне. Так само будує свої кадри Параджанов, так само веде свою лінію, так само веде свою оповідь. І це зважаючи на те, що у «Цвіті гранату» все ж таки є історія, є певна історія, можливо, не класично побудована і, можливо, не така е, завершена, як у «Тінях забутих предків», але він все ж таки розповідає фактично біографію славетного поета, але робить це настільки поетичним, що у якийсь момент фільм починає жити без того, чия постать лягла у його основу, як уособлення цієї поезії, національної поезії, але вже цього раз не української, так? Але уособленням української поезії, української поетичності як такої, звісно, стали «Тіні забутих предків». І дуже важливий момент, о, те, що багато, велика кількість режисерів шістдесятих звертаються до української класики. Українську класику, власне, Василя Стефаника екранізує Леонід Сика, чий «Камінний хрест» традиційно, так би мовити, конкурує з «Тінями забутих предків» за звання такого найвеличнішого фільму епохи українського поетичного кіно шістдесятих. Чого ж е, Параджанов обирає саме Коцюбинського? Я е, для цього прочитаю невеликий епізод з «Тіней забутих предків». Насправді, коли ми читаємо Коцюбинського, у якого метафоричність образів і модерновість побудови його, власне, е, мовної конструкції, вона справляє дуже схоже враження на те, що робить у кіно Параджанов, причому недослівно. Так він переносить, от як і у випадку з «Цвітом гранату», він вловлює, вхоплює саму суть. З «Тінями забутих предків» пов'язано, до речі, дуже цікава історія. Про них почули, скоріше почули за кордоном, ніж у Радянському Союзі. І от у якийсь момент опублікована була така захоплена стаття у французькому журналі про українське кіно, де на екрані з'являються червоні коні. І ті, хто читав в Україні, значить, частина знімальної групи довго не могла зрозуміти, про що ж йде мова. Потім зрозуміло, той невеличкий епізод з червоними конями, я зараз його теж демонструватиму, от він став основою для розу-, для розуміння європейцями е, образного світу цього кінематографу, тому що для них така образність була набагато ближча. Е, в чому ще новаторство Параджанова стосовно «Тіней забутих предків»? Це, напевне, це спільне новаторство Параджанова та Іллєнка, це їх спільна домовленість. У фільмі фактично немає загальних планів і панорам. Тобто, звісно, вони з'являються, тому що зйомка йде, мова йде про Карпати, і, звісно, не можна знехтувати природою тих Карпат, коли розказуєш якусь національну історію, так? Але, тим не менш, Камера поводиться дуже емоційно, це дуже різка камера, у неї такі рвані рухи, які постійно постійно тримають глядача у напрузі, оповідаючи історію вже тільки завдяки оцим о, зміні планів, маніпуляції камеру, постійному вихопленню крупних планів, якомусь психологічному портрету героїв, який, нагадаю, Параджанов веде не через метод Станіславського, а через от саме уособлення їх о, натури, так, характерну зовнішність, яку він дуже точно обирає. Я нагадаю, що у о, «Тінях забутих предків» є чітке протиставлення жіночих образів. Так, це Марічка і Палагна, перше, о, перше і єдине, певне, кохання головного героя Івана і його дружина після смерті Марічки. І о, от їх зіткнення концептуальне, звісно, не сюжетне зіткнення, Параджановим передається вже на рівні підбору акторів, так? Тому що Марічка має уособлювати отей духовний найсвітліший, найсвітлішу частину життя Івана, тому що, нагадаю, за сюжетом вони знайомі з самого дитинства і о, фактично, коли говорять про «Тіні забутих предків», і коли говорять про, о, як і про фільм, так і про роман, часто пригадують о, українських Ромео та Джульєту, так само, як о, ворогували свого часу сім'ї класичних героїв Шекспіра, так і ворогують сім'ї Івана та Марічки. Але ж все ж таки звернемось до Коцюбинського і згадаємо, який образний світ він пропонує у своєму славетному творі. Вдома, в родині, Іван часто був свідком неспокою і горя. За його пам'яті вже двічі коло їх хати трембітала трембіта, оповіщаючи горам і долам про смерть. Раз про брата Олексу роздушило дерево в лісі, а вдруге, коли братчик Василь, файний веселий легінь, загинув у бійці з ворожим родом, посічений топірцями. Се була стара ворожнеча між їхнім родом і родом Гутенюків. Хоч всі в родині кипіли злістю і завзяттям на той диявольський рід, але ніхто не міг докладно розказати Іванові, звідки пішла ворожнеча. Він теж горів бажанням помститися і хапавсь за татову бартку, важку ще для нього, готовий кинутися в бій. То байка, що Іван був дев'ятнадцятий в батька, а Анночка двадцята. Їхня родина була невеличка, старині двоє та п'ятеро дітей, решта п'ятнадцять спочило на цвинтарі біля церковці. Всі вони були богомільні, любили ходити до церкви і особливо на храм. Там можна побачитися було з далеким родом, що осівся по околишніх селах, та й траплялася нагода оддячить Гутенюкам за смерть Василеву та за ту кров, що не, ще не раз чурила з Палійчуків. Витягалося найкраще лудіння, нові крашениці, писані кептері, череси і табівки, багато набивані цвяхом, дротяні запаски, черлені хустки шовкові і навіть пишна та білосніжна гугля, яку мати обережно внесла на ціпку через плече. Іван теж дістав нову кресаню і довгу дзьобню, що била його по ногах. Сідлались коні і сутичками зеленим верхом ішов пишний похід та закосичував плай гейби червоним маком.
Бачите, тут Коцюбинський дуже багато використовує цей характерний діалект, так? І цей характерний діалект о, Параджанов та Іллєнко прагнуть передати на екрані саме от такими специфічними засобами. Зараз ми побачимо візуальний аналог цієї мови, цей самий епізод, де беруть участь червоні коні. Насправді, о, сам Параджанов казав про те, що він е, фільмував життя гуцулів таким, як воно є, таким, як він його бачив. Але е, фактаж свідчить про те, що ряд звичаїв Параджанов все ж таки вигадав заради колористики фільму. Наприклад, е, от цей знаменитий обряд, де е, на нареченим на плечі кладуть ярмо, е, це все ж таки, за свідченнями дослідників, це вигадка Параджанова, е, яку спочатку не прийняли ті місцеві жителі, які консультували цей фільм, але яка потім настільки лягла у їх світобачення, що деякі з них і справді почали вважати, що це їх давній звичай. Тобто Параджанов начебто пустив його в народ. Отож, шматочок з тіней забутих предків, де Параджанов фактично відтворює те, що Коцюбинський робить у літературі.
Шлях би їх трафив. Онуфрію, відплати, відплати їм!
Уб'ю, уб'ю його мерзоту.
Вони образили нашу родину, Онуфрію, скоріше!
А відчепись від мене, сам знаю, що робити маю.
Скоріше, скоріше, Онуфрію, відплати, відплати їм!
Не тому місці.
Шлях би їх трафив.
Жебраки.
Петрику, не треба, Петрику, вони лихі люди.
Любо, це треба зробити.
Петрику, облиш, вони погані люди, Петрику.
Треба.
Заклинаю тебе, прошу тебе, Петрику, не треба усі гадюка, гадюка, гадино.
Сатана! Сатана за всі образи наші. Сатана!
Петрику, прошу тебе, заклинаю тебе сином нашим, дитиною Іваном.
Пусти мене, пусти!
Душу на гусати, батько сина
Мамо! Марічко! Мамо! Де ти? Онуфрію, тікай скоріше!
Забирай, забирай мерщій дочку і до воза.
Марічко! Мамо! Сонечко моя, де ти?
я укусила
Мамо! Марічко!
а дочка на неньку, брате сестру проходжає, нічкою темненьку, кров і воду проливали.
От з цього епізоду смерті Іванового батька насправді починається історія кохання Івана та Марічки. І, власне, тут Параджанов цитує Коцюбинського, що поховання батька Іван пам'ятав не так довго, як дівчину, яку зустрів біля їх воза. Насправді у цьому фільмі Дуже багатий образний світ ще й на біблійні метафори. Однією з найяскравіших таких є яблуко, яке їдять Іван та Палагна після любощів. Так? Палагна, вдова, на якій одружується Іван після смерті Марічці, яка символізує оцей крах його духовного життя. Як пише один з дослідників Параджанова, життя продовжується, але кохання закінчилося, тож сенсу немає. Так? Як такої у поетичному світі, справді, от втрата цього емоційного духовного стержня стає катастрофою для Івана, від якої він е, так ніколи і не оговтується. І от оце яблуко, знову ж таки, за свідченнями дослідників, воно скоріш свідчить про визнання Івана зради Марічці, зради її пам'яті. Ну і, звісно, воно дуже нагадує про біблійне яблуко і цю класичну історію зі Змієм, Адамом та Євою. А фактично до біблійних метафор постійно звертаються і ягнята, які тут з'являються у кадрі. І ще дуже важливо, що вірування е, національні тут дуже густо перемішуються з християнськими. Тобто є тут якийсь етнічний містичний світ, ну, власне, мольфар, так, характерник, який е, і грає таку фатальну роль у Івановому житті. І от ці вірування, вони проходять е, разом із християнством, якось е, не ворогуючи, не конфліктуючи один з одним, як, як дуже природня частина духовного світу. Наприклад, коли ми бачимо е, буквально за п'ять хвилин після того епізоду, який я показував, коли ми бачимо а, кадри, де оголені Іван та Марічка, підлітки, разом купаються у гірському озері, вони а, дуже природньо скидають з себе одяг, щоб скупатися, і лишаються на них тільки хрести, які камера Юрія Іллєнка дуже акцентує, тому що знімає їх з такої дуже е, цікавої, трохи діагональної верхньої точки. І ці хрести, насправді, вони не стають єдиним елементом одягом чи єдиним, що відділяє їх природи. Ні, дуже, дуже природнім виглядає те, що дитина лишається голою, але в хресті, тому що це якби частина її життя, частина її буття. Таким чином, Параджанов фактично створює картину еклектичності вірування вже національного, вже актуального, вже ХХ століття, яке, не дивлячись на тиск Радянського Союзу, не дивлячись на тиск офіційної ідеології, яку я вимушений згадувати кожну лекцію, говорячи про український кінематограф, все ж таки зберігає свою ідентичність, все ж таки настільки живуча і гнучка, що може співміщати і традиційних мольфарів, і християнство, і навіть деякий час потерпіти щось радянське, знаючи, що воно точно десь піде геть. Певне, у цьому і є головна принада світу, який змальовує Параджанова, він всеохоплюючий. За один невеликий фільм, а «Тіні забутих предків» ідуть трошки більше, ніж півтори години. За один невеликий фільм він створює картину Не, не наче іншого всесвіту, який живе за своїми законами і тим не менш має оці співпадіння з нашим, тобто дає нам досить ключів для розуміння і досить ключів для того, щоб проникнутися і відчути себе його частиною, отже, і частиною великого народу з великою традицією. Дякую за увагу.